Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про спроби «Динамо» нарешті перестати бути середняком чемпіонату України, справа Віталія Миколенка в Англії, ну і що там із травмою Олександра Зінченка і коли чекати на повернення футболіста Арсенала. Тому, друзі, обов'язково додивіться відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на YouTube канал Football Hub, якщо цього ще не встигли зробити. Ну і також заряджайте свої улюблені команди на перемогу разом з нашими партнерами Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Ще більше відчаю і сорому, чи нарешті перемога? «Динамо» в 10-му турі чемпіонату України зіграє проти Кривбаса, який почав відштовхуватись від дна. «Динамо»! Скільки сивого волосся, спалених нервових клітин та розбитих мрій вболівальників у цьому слові. Напевно, немає у цій кампанії команди, яка би страждала сама і змушувала страждати усіх навколо більше, ніж це робить «Динамо». Кияни не перемогли АЕК, безславно попрощалися із шансами навіть на третє місце та Лігу конференцій. Засмучує не тільки результат у єврокубках, а й абсолютно безхарактерна команда. 0 перемог після 5 матчів в групі із Реном, Фенербахче та АЕКом. Це не випадковість і не якась несподіванка. Це результат стабільного падіння рівня команди. Цікаво, що ще до матчу проти АЕКа Луческу вже готував собі ґрунт у вигляді виправдань. Послухайте, що говорив тренер на передматчевій прес-конференції.
Вам доводиться багато переїжджати. Як ця обставина впливає на команду? Це непросто. Ми дійсно багато подорожуємо, і у нас немає змоги нормально тренуватися. Ми не проводимо матчі вдома зі своїми глядачами. Все це дуже непросто, але завтра у нас черговий поєдинок, і я сподіваюся, що мої гравці виглядатимуть добре.
Виправдання Луческу – це особливий вид мистецтва, особливо якщо дивитись на послідовність цих заяв. Наведемо найяскравіший приклад. Спочатку Мірча скаржився на щільний графік і те, що в нього не було часу для достатньої підготовки гравців. Далі «Динамо» переносить поєдинок чемпіонату України проти «Металіста». Луческу отримає цілий тижневий цикл на підготовку команди. Все те, чого так хотів наставник «Динамо». Але кияни не перемагають Ворсклу. І після гри Луческу говорить, що все ж таки перенесення поєдинку не найкраща ідея.
Da, poate că era mai bine să fie jucat meciul cu Metalist de debate.
Может, лучше бы играли с «Металлистом».
Sigur, un meci nul care nu ne convene două.
Результат, который нас не устраивает, естественно.
Da, am pierdut două puncte.
Потеряли 2 очка.
După asta, Singurul lucru pozitiv în toate astea este contactele.
Наше желание было победить сегодня.
Capacitatea lor fizică și dorința de a câștiga meciul.
Ребята двигались, но в единоборствах все-таки мы много уступили сопернику, и из этого складывается матч.
Au dominat, au bătut, dar în contactele continuăm, continuăm să facem greșeli mari, am făcut foarte multe, foarte multe pase greșite,
Продолжаем ошибки допускать, много неточных передач в простых ситуациях.
un gol în poarta goală care nu am marcat.
Момент
Arată că la nivel mental sunt încă probleme destul de serioase la noi.
с пустыми воротами, когда Караваев обыграл и не попал в ворота, опять же говорит о том, что где-то ментально мы не готовы на данный момент.
Da.
Не переносимо матчі – погано. Переносимо матчі – теж погано. Як же ж тоді з цим всім впоратись? Щодо вже згаданого матчу проти Ворскли, то «Динамо» знову не вдалося здобути перемогу у чемпіонаті. Буяльський на 33-й хвилині відкрив рахунок. Віталій скористався скиданням Бєсєдіна і зіграв на випередження. Але ще до перерви Ворскла відігралася. Парад помилок захисників киян продовжив Попов, який кудись просто пішов під час атаки Ворскли і залишив Юрченка вільним. А півзахисник цим скористався і зрівняв рахунок. Найбільш шокуючий момент гри стався вже в другому таймі, коли Гармаш ідеальним пасом вивів на ударну позицію Караваєва. Той поклав Різника, але не поцілив у порожні ворота. Ще один момент, який демонструє ті психологічні проблеми, які є у «Динамо». Із позитиву можна відзначити вдалий дебют Джастіна Лонвейка у складі киян. Лонвейк зіграв на позиції Шапаренка і справив цілком непогане враження. На фоні інших гравців команди нідерландець виглядав небайдужим, вмотивованим і швидким в ухваленні рішень. Лонвейк дуже швидко працював із м'ячем, граючи в один-два дотики, що десь стало несподіванкою навіть для самих гравців «Динамо», які вже звикли до пішохідного футболу. Ще одна видатна подія матчу проти Ворскли – асист Бєсєдіна. Нападник «Динамо» півтора роки не відзначався жодними результативними діями. Але, звісно, це з поправкою на тривалу травму. Можемо пригадати і останній м'яч Бєсєдіна в УПЛ. А тут дійсно треба пригадувати, бо сталося це 25 квітня 2021 року в чемпіонському поєдинку проти Інгульця. З того часу півтора роки нападник «Динамо» не забивав.
Далі у команди Луческу гра проти Кривбаса, який після провального старту почав набирати очки. В останніх чотирьох турах команда Вернидуба здобула 5 балів, лише на 2 менше, ніж «Динамо» за аналогічний період. Кривбас зіграв нічию з Минаєм та Зорею, програв Олександрії і минулого туру переміг Інгулець. Ще один цікавий момент – це захист. Підопічні Вернидуба у цьому чемпіонаті пропустили менше, ніж «Динамо» – 8 м'ячів проти 10. Але є проблема із забитими м'ячами. Їх у новачка УПЛ найменше – лише 4. Юрій Вернидуб зробив ставку на досвідчених гравців – Хобленка, Банаду, Зотька та Таркова і гравців, з якими працював ще у «Зорі» – Віталія Вернидуба, Хомченовського та Опанасенка. За підбором та кваліфікацією футболістів Кривбас точно не виглядає командою, яка має боротися за виживання. І після критичного старту сезону криворіжці починають покращувати свої позиції. Майбутній матч проти «Динамо» стане 25-м у тренерській кар'єрі Юрія Вернидуба. Востаннє проти «Динамо» Вернидуб грав майже 3,5 роки тому. У травні 19-го його «Зоря» відібрала очки у киян. Команди зіграли 1-1 на Олімпійському. На гол Назарія Русина в першому таймі «Зоря» відповіла м'ячем Сіласа вже в компенсований час. Евертон спробує заскочити у першу десятку АПЛ. Команда Віталія Миколенка зустрінеться із новачком прем'єр-ліги Фулемом. За виключенням нічиєї з Ліверпулем, результати Евертона цього сезону виглядають дуже логічними. Іриски беруть очки там, де мають це робити, і програють в матчах проти завідомо сильніших по складу команд. Евертон перемагав Крістал Пелес, Саутгемптон і виснажений єврокубками Вестгем, а програвав клубам, які ведуть боротьбу за топ-4 – МЮ, Тоттенгему і Ньюкаслу. Минулого туру іриски перемогли Крістал Пелес 3-0. Це була 12-та перемога Лампарда з Евертоном і всього третя з різницею у 3 м'ячі. Раніше так впевнено вдавалось перемагати Брентфорд в Кубку Англії та Лідс у чемпіонаті. Обидва матчі минулого сезону. Віталій Миколенко міцно тримає своє місце у стартовому складі Евертона. Українець грав у кожному матчі чемпіонату і загалом провів 1076 хвилин. Миколенко є другим гравцем команди за кількістю проведеного часу на полі. Попереду лише Джеймс Тарковський, в якого 1080 хвилин. До топ-5 також увійшли Алекс Івобі, Демарай Грей та Джордан Пікфорд. Повертаючись до перемоги над Крістал Пелас, відзначимо, що зі складу Евертона лише Віталій Миколенко потрапив до символічної збірної 13-го туру АПЛ. Українець допоміг забити один із м'ячів. Удар Миколенка відбив Гуаїта, а Гордон зіграв на добиванні. В цілому Віталій провів ще один солідний поєдинок, мав хорошу ефективність передач, 9 разів пасував в останню третину поля. При цьому українець грав достатньо обачно і майже не навішував із флангу. Миколенко мав 2 спроби відбирання м'яча і 5 перехоплень.
Вболівальники Евертона після матчу жартували, що все це наслідки таємної розмови Френка Лампарда із Миколенком. Насправді сам тренер Евертона підтвердив, що так, він особисто спілкувався з Віталієм перед матчем і відзначив ефективність почутого Миколенком і те, як гравець виконав настанови тренера.
Перед матчем я сказав йому увімкнути швидкість. Я розмовляв із Міко в п'ятницю і пояснив, що наразі атакувальна модель Евертона змінюється, бо повернувся Коулман. Це збалансувало нашу гру і дозволило Віталію грати частіше та агресивніше, грати вперед. Він мене зрозумів, і я дуже задоволений грою Міко.
Також справжнім відкриттям цього сезону стала гра Алекса Івобі і його нові функції в команді. Вихованець Арсенала є головним плеймейкером Евертона. На Івобі зав'язана практично уся атакувальна робота команди. Як наслідок, у нігерійця 5 результативних передач. Цього сезону в АПЛ асистує більше лише геніальний Кевін Де Брейне. Після 12 турів весь Евертон забив 11 м'ячів. З них більше половини створив Івобі – один гол і 5 результативних передач. Повернення Калверта Льюїна має допомогти ірискам із голами, бо результативність Евертона на дуже низькому рівні. Менше за команду Лампарда забили тільки три клуби – Борнмут, Ноттінгем і Вулвергемптон. Калверт Льюін пропустив понад 2 місяці і лише зараз починає стабільно повертатися у склад. В матчі проти Крістал Пелес нападник Евертона забив свій перший м'яч у сезоні. До чемпіонату світу Евертон зіграє ще три поєдинки в чемпіонаті Англії проти новачка АПЛ Фулема, відродженого Лестера та кризового Лідса. Першим суперником стане Фулем. Лондонці роблять усе, аби відчепити прізвисько «команда Ліфт». Два попередні повернення Фулема в АПЛ були лише на сезон. Лондонці одразу ж вилітали назад у чемпіоншип. Але цього разу все має бути інакше, бо у Фулема вже є 5 перемог на старті чемпіонату, і котеджери дуже серйозно попрацювали на трансферах. Бернд Лено з Арсенала, Левін Курзава із Парі Сен-Жермен, Палінья, чемпіон Португалії у складі Спортінга, і два екс-футболісти Шахтаря Віліан та Манор Соломон. Ось таке підсилення Фулема цього літа. Ну і головна зброя Фулема – сербський нападник Олександр Митрович. У Митровича вже 9 м'ячів в 11 поєдинках сезону. В списку бомбардирів вище лише Кейн та Голланд. Митрович проводить у Фулемі сьомий сезон, а на його рахунку вже 105 м'ячів. У попередній кампанії Митрович встановив рекорд чемпіоншипу, забивши 43 голи в 44 поєдинках. Арсенал прагне зберегти свою лідируючу позицію в АПЛ. В наступному турі чемпіонату Англії лондонці зіграють проти головного аутсайдера Ноттінгема. Арсенал продовжує змагання з Манчестер Сіті у чемпіонаті. Команда Артети випереджає чемпіонів Англії лише на 2 очки. Арсеналу стає все складніше. В останніх чотирьох матчах лондонці не забивали більше одного м'яча. Мінімальні перемоги над Буде-Глімт, Лідсом і ПСВ.
Було зрозуміло, що десь має статись осічка. Ця втрата відбулася у матчі проти Саутгемптона. Дуже показовим став другий тайм матчу, в якому Арсенал не завдав жодного удару в площину воріт. Саліба, Габріель, Джака, Сака, Жезус – всі ці футболісти грали щоматчу у чемпіонаті Англії. І лише один поєдинок пропустив Едегор. В плані глибини складу Арсенал суттєво поступається Манчестер Сіті. І цей фактор може стати вирішальним в боротьбі за чемпіонство. Вже 4 матчі не забивав нападник Арсенала Габріель Жезус. Востаннє бразилець відзначався ще 1 жовтня в поєдинку проти Тотнема. Саме в цьому матчі востаннє на полі з'являвся і Олександр Зінченко. Лікарі Арсенала форсували відновлення українця, конкретно під дербі. Проти Тотнема Зінченко зіграв, але отримав рецидив травми і знову вибув. Із 17 поєдинків цього сезону Зінченко взяв участь лише в 6 матчах, всі інші пропустив через травми. І ми ще раз зробимо акцент на календарі травм Зінченка. Ситуація дуже тривожна, бо четвертий рік поспіль українець отримує складні травми в осінній період сезону. Так було в Манчестер Сіті, на жаль, так є і в Арсеналі. Тішити може хіба що те, що за словами наставника Арсенала Мікеля Артети, Зінченко має шанси зіграти ще до паузи на чемпіонат світу.
Чи турбує мене травма Зінченка? Ні, у нього м'язове пошкодження, тому він зараз відсутній. Думаю, Алекс вже близький до свого повернення. У нього стався рецидив травми, але відновлення триває. У нього є всі шанси повернутися ще до чемпіонату світу.
Ймовірно, українців у складі Арсенала може побільшати. Все частіше розмови в Англії про те, що Артета планує підсилити команду Мудриком. Особливо англійці тиражують вислів Михайла, який заявив, що не зможе відмовити Арсеналу, якщо надійде така пропозиція. Але поки без Мудрика і, ймовірно, без Зінченка, Арсенал зіграє вдома з Ноттінгемом. Проти новачка АПЛ лондонці гратимуть вдома. На власному полі Арсенал поки лише перемагає. В 5 поєдинках чемпіонату 5 успішних результатів. Щоправда, жодного разу на Емірейтс підопічні Артети не зіграли на нуль. Минулого туру Ноттінгем здивував, обігравши вдома Ліверпуль. Але це була домашня гра, і взагалі 7 із 9 своїх балів в сезоні Ноттінгем здобув саме на власному полі. Влітку Ноттінгем встановив рекорд прем'єр-ліги, придбавши за одне трансферне вікно 21 нового футболіста. Загалом новачок АПЛ витратив на трансфери 162 мільйони євро. Але попри такі шалені фінансові вливання, поки що Ноттінгем займає останню сходинку у чемпіонаті. Отож, друзі, чи вдасться нарешті перемогти київському «Динамо» і чи продовжить Арсенал зберігати лідерство за собою в англійській прем'єр-лізі? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підпишіться на YouTube канал Football Hub, ну і заряджайте свої улюблені команди на перемогу разом із нашими партнерами Паріматч.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.